Єврокомісія вважає, що новий закон про НАБУ і САП, ухвалений Верховною Радою, відповідає ключовим викликам щодо незалежності антикорупційних органів. Про це заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє, коментуючи голосування в парламенті. У Брюсселі наголосили, Україна має зберігати сильні незалежні антикорупційні інституції. Це фундамент майбутнього членства в ЄС. Попри нещодавнє занепокоєння щодо змін до Кримінального процесуального кодексу, в Єврокомісії привітали відновлення ключових запобіжників, що захищають незалежність НАБУ та САП. Водночас у комісії зазначили, що ретельно вивчатимуть фінальний текст документа. Європейський Союз не розглядає варіант заморожування фінансової підтримки України. Водночас у Брюсселі наголошують, критично важливо, щоб Київ забезпечив незалежність антикорупційних органів. Про це на брифінгу заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. За словами Мерсьє, у центрі уваги залишається збереження незалежності НАБУ та САП, а також подальше впровадження реформ, необхідних для дотримання принципів верховенства права. Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Леонов, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Верховна Рада підтримала президентський законопроєкт щодо НАБУ та САП. Що тепер зміниться?
Дякую вам за запитання. Насправді, президентський законопроект передбачає кілька важливих новацій, які я б, мабуть, об'єднав в три основні групи. І якщо ми говоримо про перше, то це позбавлення політичного будь-якого впливу та посилення незалежності НАБУ та САП. І сюди відносяться норми про те, що лише керівник САП призначатиме та змінюватиме прокурорів у справах НАБУ. Ще запроваджується заборона на передачу прав НАБУ іншому органу, і також те, що керівник САП наділяється виключними повноваженнями повідомляти підозру топ-чиновникам у справах НАБУ. Другий важливий пункт – це процесуальні вдосконалення, скажімо так. Головне з них про те, що обшук без ухвали суду можливий лише в крайніх випадках, зокрема, це можливо для збереження доказів або для порятунку життя. І на цьому наполягали в тому числі і керівники НАБУ. Ну і третє – це заходи, які підсилюють, скажімо так, безпеку діяльності НАБУ та САП. Це стосується заборони на відпустки для детективів НАБУ за кордоном, а також проведення регулярних перевірок на поліграфі, про що постійно говорив президент. І, до речі, ці перевірки на поліграфії стосуються не лише працівників НАБУ і САП, а вони стосуються всіх правоохоронних та силових структур. Ну, в цілому, я вважаю, що президент чинив повністю відповідально, коли дослухався до голосу суспільства. Він покликав до себе представників всіх силових і правоохоронних, і антикорупційних органів, і це дозволило дуже оперативно розробити новий законопроект, відновити комунікацію і подати його до Верховної Ради. В Верховній Раді всі ви бачили вчора, що конституційною більшістю триста тридцять один голос підтримали законопроект президента, і держава, можна сказати, почула повністю суспільство та відреагувала на його вимоги. А це, на мою думку, прояв здорової взаємодії та ознака дійсної такої зрілої демократії в країні. Тому ці занепокоєння, скажімо так, наших партнерів, вони повністю сьогодні а, зменшені до, до нуля, і законопроект прийнято, і це важливо.
Пане Леонов, також на засіданні тридцять першого липня народні депутати ухвалили правки до державного бюджету. На що підуть вивільнені кошти і звідки заберуть?
Так, був прийнятий законопроект, це стосується майже чотириста дванадцять мільярдів гривень, і всі гроші, які були проголосовані, підуть повністю лише на наші Збройні сили, на їх посилення і забезпечення. Загальна сума додаткових цих видатків чотириста дванадцять мільярдів. З цих коштів сто п'ятнадцять мільярдів піде на грошове забезпечення військовослужбовців, двісті шістнадцять мільярдів на закупівлю та виробництво озброєння, військової техніки та дронів, ну а решта на інші потреби війська. Якщо ми подивимось на розподілення між міністерствами цих грошей, то триста десять мільярдів піде на Міністерство оборони, а вісімдесят чотири мільярди до ем ве ес на фінансування потреб Національної гвардії, Держприкордонслужби та Національної поліції. Дуже важлива з'явилась норма в цьому законопроекті про новий розподіл податку на доходи фізичних осіб. З першого серпня цього року шістдесят відсотків цього податку буде спрямовано Міністерству оборони на закупівлю дронів, а це майже додатково двадцять два і чотири мільярда гривень. Також дуже важливо, що цього разу це додаткове фінансування сектору оборони та безпеки відбулось виключно коштом внутрішніх резервів, без підвищення податків. І це дуже важливо для наших телеглядачів розуміти, що якщо минулого року нам довелось проголосувати законопроект, який змінював бюджет майже на п'ятсот мільярдів, і ці гроші брались саме з підвищення податків, то цього року ніякого підвищення податків не планується. Якщо ми говоримо про статті, з яких ці гроші беруться, то майже сто вісімдесят п'ять мільярдів буде отримано через залучення коштів від облігацій внутрішнього державного позику.
Також понад сто сорок сім мільярдів надійде до бюджету за рахунок перевиконання власних доходів бюджету. І за це ми дякуємо нашим підприємцям, які, незважаючи ні на що, сумлінно сплачують податки. І ми бачимо за результатами роботи митної та податкової служби за період з початку року перевиконання майже склало шістдесят один мільярд гривень. Ну а решта суми – це економія. шістдесят п'ять і один мільярд – це зменшення витрат на погашення О В Д П, і ще одинадцять і два мільярди – це зменшення видатків на обслуговування зовнішнього боргу. Цього на сьогодні достатньо. Чи будуть ще зміни і потребують цього військові, сказати важко, тому що все залежить від активності бойових дій на фронті. Але Верховна Рада готова максимально швидко реагувати на будь-які потреби наших сил оборони.
Пане Леонов, я дякую, що знайшли можливість, долучилися до цього ефіру і роз'яснили все нашим глядачам. Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, був на прямому зв'язку зі студією.
Дякую.